На деяких інформаційних ресурсах появилася інформація про те, що тиждень назад начальника Головного управління Національної поліції в Тернопільській області Богомола, тобто мене, було знято з посади. І знято з посади через те, що в нас поліцейські неохайно вдіті, або в нас там не підсвічуються якісь блокпости, або в нас погані показники роботи. То я хотів би до населення Тернопільщини довести про те, що на сьогодні я є на посаді начальника Головного управління Національної поліції в Тернопільській області. Вчора був в Києві, спілкувався з керівництвом, мені було запропоновано посаду радника голови Національної поліції. Я написав рапорт на цю посаду, ще немає наказу про призначення. Тому на протязі останніх 8,5 років я працював на посаді тут, в Тернопільщині. Причини мого переведення, скажімо так, на іншу посаду – це довгий тривала робота, довгий період тривалої роботи на одній посаді. У нас ротації відбуваються час від часу, і настав час для того, щоб відбулася і ця ротація. На протязі 8 років я намагався зробити так, щоб поліція не була тим органом, можна так назвати, який створює проблеми для того, щоб їх вирішити, а тим органом, який допомагає людям вирішити конфліктні ситуації, допомагає людям розкрити злочини, захистити їх від злочинів, профілактувати злочини. Якщо в понеділок буде мій наказ про переведення, про моє переведення, то, можливо, буде виконувати обов'язки заступник по слідству. Він раніше виконував обов'язки, досвідчений чоловік, начальник слідчого управління Галевич Володимир Богданович. Можливо, хтось буде інший. Я радію, що у нас є правдиві журналісти на Тернопільщині, в Україні, і ті люди, які є сьогодні в залі, я знаю всіх вас як відвертих журналістів, але, на жаль, у нас все-таки ще появляються випадки, коли на окремих сайтах, я рекламу їх робити не буду, появляється неправдива інформація, інформація з метою дискредитації правоохоронних органів, з метою дискредитації окремих людей. І продажна журналістика буде горіти і викорінятися, повірте, і правоохоронними органами, і якісними правдивими журналістами. Тому хочу звернутися до населення. Поліція працювала, працює, буде працювати. Чи це буде начальником Богомол, чи буде хтось інший. Окремі показники роботи, які є на сьогодні за 2023 рік, щоб ми розуміли, що поліція Тернопільщини не пасе задніх порівняно з іншими областями.
У нас в цьому році є 4 вбивства, вони всі розкриті. Є 8 фактів спричинення тяжких тілесних ушкоджень, які також всі розкриті. Є 5 випадків спричинення тяжких тілесних ушкоджень, що потягнули за собою смерть, і також вони всі розкриті. В цьому році не було допущено розбійних нападів, було скоєно 13 грабунків, вони також всі розкриті. Ми маємо 50% розкриття крадіжок, загалом 673 крадіжки в цьому році було, 50% з них розкрито, це середній показник по державі. На жаль, не так добре ми розслідуємо, розкриваємо шахрайство, лише 20% шахрайств розкрито, але ми кожен день про них говоримо, і вся держава працює зараз на те, щоб людей попередити і не допустити вчинення фактів вчинення шахрайств. По Україні на сьогодні 19% розкриття середнє, у нас 20%, трошки краще, але звичайно, що це не той показник, який хотілося б. В цьому році було 8 випадків незаконних заволодіння транспортними засобами, всі вони розкриті. Було 59 випадків незаконного поводження зброєю, 74% з яких розкрито. Вилучено, до речі, 40 одиниць вогнепальної зброї, 28 нарізної, 5 гранатометів, тисячі патронів, 52 гранати, 8 одиниць холодної зброї. Сьогодні ми двічі проводили операції по виявленню зброї вибухівки на території області, а вже ми всі розуміємо, що в цей важкий час для держави дуже серйозно треба з цим працювати. До речі, в цьому році три організовані злочинні групи були направлені до суду. Виявлено злочинну групу, яка в області перевозила людей незаконно через кордон завдяки системі «Шлях». І злочинна група в кількості 6 чоловік направлена до суду якраз притягнення до кримінальної відповідальності за такі злочини. Одне кримінальне провадження було завершено, ви пам'ятаєте всі підпали автомобілів в минулому році. Це також доведено діяльність цієї групи в складі організованої групи. А також ще одна група організована щодо гральних автоматів.